Світлана Короненко, Київ, Україна. Так неквапно і так безжально ця вода вибиває кроки, і гуркочуть отак вогнепально ці громи, наче водостоки. Ця дорога дощами потята, ця свобода, яку обирають, пальці стиснуті на рукояті, вже від крові не витирають. Цю війну ще не звуть війною, це розподіл майна багатих, чом за нього страшною ціною заплатили і платять солдати. У свободи лице криваве, у свободи немає ближніх, її темні святочні відправи вже по тих, хто урочо нездвижні. Дощ мрячить, і трава посохла піднімає вологе тіло. Хто там хоче, аби ми здохли, і щоб душі нам відлетіли? Материзна, вітчизна, мати, скільки в тебе імен, країно? Тут розплющені чорні гармати, тут тіла молоді і сильні. Знов гуркочеш про щось, свободо, і чомусь обираєш найкращих. Тут течуть уже стіксові води, і нема ні живих, ні болящих. Дощ іде, наче вічна сила тих, що згинули, аки обри. Тут тіла золоті у могилах, тут кривавий холодний обрій. Тут не треба красивого слова, тут заплачено в повній мірі. Тут біда і вогонь цигарковий, і знетямлена темна ліра. Тут холодними пахне дощами оцифровано тіло і душу. Над приспущеними корогвами хтось виводить вже прізвища тушшю. Ох, як ходить ця свічка, неначе трава польова, і ворожить на зорях, що падають з чорного неба. Чуєш, серце моє, тут такі перетерплі слова, що вже говорити нічого нікому не треба. Тільки свічка все ходить і ходить між цих берегів, як знетямлений янгол, що збився з пуття і дороги, і обличчя суворі і темні в прадавніх богів, і степи неозорі, і зруйновані давні остроги.
Тільки ходиться свічка, як стліла й безумна печаль, і вже жалю немає за тим, що спливає, як води. Хто там, Господи, плаче? За тим поляк, українець, москаль чи розіпнутий дух молодої й дурної свободи? Ох, не ходять свічки, ох, свічки догоряють, як бунт, у кромішньому світлі пропахло і згарищем волі, і блукає полями якийсь божевільний Пер Гюнт, і у Сольвейг сльоза, наче скалка в захриплому горлі. Цар півтонів, цар музики у снах, цар древніх рік і споночилих звуків, неначе темний і смутний монах простяг до мене захололі руки, стемнів сорочки вишитої край, папір пожовк і кроки в травах згасли, він щось шепоче про зітлілий рай, і гіркне вірш його, як давнє гасло. Цар зимних квітів, смерті і вогню, безумний погляд крижаний поверху. Ви кажете, він пише маячню? Звук на папері холоду і шерху. Цар поцілунку соняха й води, печальний цар метелика на квітці, стоїть в кімнаті велетень рудий, у гамівній сорочці, як у клітці. Усе візьміть, мені лишіть папір, папір і ручку напишу зубами. Не Рільке, не Сосюра, не Шекспір. В печальнім домі споконвічна драма. Слова солодкі чули в небесах. Кохана жінка, ох, кохана жінка, солодка битва, ні, не на списах. Коралова скотилась намистинка. Слова гарячі чули в божнику. Ти пригортав це розпашіле тіло, і матіоли терпли в квітнику, і чад стояв в півнеба обімліло. Вона пішла. Куди ідуть жінки від губ солодких, що шепочуть вірші? Вона пішла.
Чернеток сторінки услід летіли, срібно обгорівши. Летить перо на відліг і навскіз, цар срібних слів будує срібні замки. Якийсь безумний і трудний заміс на попелищі, де лише уламки. Цар проминання, цар вина і сліз, цар темних губ на вицвілій подушці, напише геніальний імпровіз цей дивний пан у приміській психушці. А вранці щось хитне важке крило, метеликом черкне душа живая, зламається пластмасове крило і скотиться, як скрик нічний трамвая. Ох, не солодке густе вино і не вогненну текілу, а просто постав оцей мед на вікно, щоб медом пахтіло. І хай горить золота бджола, і оси химородне око, і наче з ракети з її сопла вогонь пашить жовтобоко. І хай ніхто не зайде у дім, де пахне медом і щастям, чи, може, голодом молодим, сонячним і зубастим. І всі розпашілі і темні бузки закриють собою вікна, і запах духмяний і пряно різкий кудись несподівано зникне. Застигне барвінок в зеленій траві, і м'ята зомліє у травах. Ти чуєш, не можна так довго говіть, накрито вже стіл для забави. І коник сюрчить, і задиханий джміль потужно гуде у квітах, неначе новітній імам Шаміль бере у облогу літо. Упасти б у трави лицем у лице з мурахом рудим і всесильним, і вкрасти б у нього яйце-райце і замовляння весільне. Тепер відкорковуй шампані кагор і лий шоколадну каву, і хай цей солодкий цикадний хор шаманить до ранку в отавах, а потім цей дух несподіваних рим чи темна пекельна текіла, неначе медовий шовковий дим, охопить жіноче тіло.
І якщо я у цій великодній ранковій тиші перестану раптом писати солодкі любовні вірші, перестану бути задиханою і смішною, перестану тобі вночі шепотіти, ну що ти робиш зі мною? Перестану сміятися просто так серед дня ні від чого, перестану хрестити тебе у далеку і ближню дорогу, перестану дивитися в очі твої кохані, перестану щасливе обличчя ховати у квітах весняних. Слухай, мабуть, це буде якась чудна і дурна веремія. Світ зупиниться і зірветься з коліс, наче в прірву, о, мама мія! Світ тобі і мені не повірить ні за що й ніколи. Світ сміятиметься, світ пускатиме плітку по колу, і зупиниться подих чи серце, і стане так терпко і тихо. Чуєш, душе, воно непритомне якесь наше лихо. Слухай, мабуть, кохання придумав ревнивець якийсь божевільний, щоби ранок приходив до мене й до тебе тяжким і похмільним, щоби краялось серце й розірване падало в прірву. Я любов цю безглузду із серця, як голку пекельну, вирву. Бач, як порожньо в місті. Жіноцтво красиве і не дуже, задивившись на тебе, йде навпрошки по калюжах. Ці страхи наче вірші, а вірші неначе проказа. Я ці вірші несу, як розбиту і дуже коштовну єгипетську вазу. Скільки в місті моєму жінок озирнулось на тебе? Скільки раз розлетілось на скалки моє перелякане небо? Як ці вірші солодкі приходять. Проте, мабуть, знає лише вітер, той, що вибухнув щастям, і сльози мої пригубив та не витер. Це вітрисько зелене, воно ще таке безтолкове, бо не знає, з якої причини із диму осіннього раптом з'являється слово. Але слухай, якщо я у цій великодній прозорій оглушливій тиші ще пишу ці солодкі любовні обвітрені вірші, значить, вітер гуде і тріпоче листок на гарячій калині, і назустріч мені твої очі ранкові і сині.
Ти йшла по бетонці, й від сонця тінь падала поряд тонко. Твоїх парфумів південна тлінь тьмяніла, важка амазонко. Ти йшла по бетонці, й твоє крило було готове до лету. Світило сонце і духом тягло солодкого амаретто. З котроїсь кафейки, де темний джин викурював душу на вітер, і поміж південних і східних рослин блукало достигле літо. Ти йшла по бетонці, й летючий поділ шовкової ретро-сукні світився натхненно між сотень тіл, сонячно і прямокутно. Дзвініла сережка у вусі твоїм, і небо було бусковим, і ти шепотіла про Єршалаїм десь там, у краях казкових. Стояв золотий черешневий день, і пахло вином і віршем, і ти жалілась на тиск і мігрень, і, може, на щось ще гірше. Цвіли троянди, розплавлений крем м'яко світився на тілі. Мій Бог, амазонки і східний гарем, крамола чи божевілля? Горіла бетонка пекельним вогнем, і пахла рум'яна м'ята, і їхав назустріч тремким конем хтось амазонці затятій. Крило дзвеніло, дзвенів метал, на землю спускалося мрево. Любові останньої темний шал під пасмами вічного древа. Любов амазонки чи темний міф? Бетонка горить під ногами, стоїть на дорозі зрозпачений скіф, і срібно горить амальгама. Говори про любов, говори про любов, говори, говори, коли плачуть в дощах золоті явори, говори про любов у веселі й сумні вечори, говори, коли темні шумлять і тривожні бори, говори, коли листям рудим замітає двори, коли чайник під ранок простудно й натужно захрип, Коли темних цикад не змовкають гарячі хори, коли жде нас столиця і вже нас не ждуть хутори. Говори про любов, говори про любов, говори. Говори, коли в домі дзвенять голоси дітвори. Говори, коли в домі яскраві горять кольори, коли фальшу нема і немає брехні й мішури. Говори про любов, говори про любов, говори. Говори, коли снігом сухим замітає яри, перехрестя минувши і ставши під чорні вітри, говори про любов і терпкий безоглядний порив. Говори про любов, говори про любов, говори. Хай її божевільно щасливі святі прапори так летять, як гарячі солодкі долоні згори, і стихає дверей передранішніх сонячний скрип. Говори про любов, говори про любов, говори. Балаклая чи Балаклея, звідки ці золоті слова, наче жінка з ласкавого глею, котру ти уночі цілував? Балаклая чи Балаклея, із чиїх ти солодких облуд, тут налито вже стільки єлею, тут наплетено стільки вже пут. Балаклая чи Балаклея, ох, як крутиться голова, проступають вночі на дисплеї тихим світлом кохальні слова. Балаклая чи Балаклея, як багато солодких імен, тихо виткався над землею срібно-зоряний гобелен. Балаклая чи Балаклея, річка б'ється об темний брук, прохолодна і мокра лілея упаде тобі важко до рук. Балаклая чи Балаклея, пробіжить хтось між темних лип і сховають нічні алеї твій вологий солодкий схлип. Балаклая чи Балаклея, тане в пучечках липовий мед. Геродот щось шептав про Гілею, про 13 дружин Махамед. Балаклая чи Балаклея, Пахне щастям старий базилик, й тепло сходить понад ріллею місяць, наче жіночий лик. Місто персиків і свободи, місто персиків і води, ох, могутні і вічні води, де цей вітер, як поводир. Світло місяця, шум прибою, міді й відра шипшить, шипить шашлик. І віршарник з лицем плейбоя, наче цар на ім'я Чортомлик. Око темне, постава пишна, дзвін кольчуги, зі злата меч, мудра гейша чи діва грішна, чи розваги весільної смерч? Вірш любовний, нічні цикади, шашлики догоряють у вогні, переспраглий парфум винограду і відблиск місячний на стегні. Усміх царський, гордовитий, як крокує віршарник нагий. Темні перса, вогнем оповиті, дикі коні, вогонь, батоги, темні вина у чари налиті, в срібно-білих шовках туман, хустка синього оксамиту, слів солодких густий дурман, дух безумства, вогню і щастя, б'є копитом стриножений кінь, біле золото на зап'ясті, в'язь летюча, як янь чи інь. На папірусі, на папері, на лискучій, як скло, воді, наче подих Колхід чи Іверій, де царі ще такі молоді. Білі ямби, терпкі хореї, котре там вже летить зі століть, кельти, скіфи, фракійці, євреї, пляшку з віршем оцим засмоліть, засмоліть це вино вечірнє, цих парфумів гарячий дим, коней чорних і непокірних, темні гриви з вогнем рудим, дух живого тремкого моря, запах крові, важкий вогонь, дух любовної непокори й мокрі коси з гарячих скронь. Засмоліть і пустіть у море, хай летить поміж рифів і скель, а суворі важкі командори хай ведуть собі свій корабель. І у цім безпритульнім місті, місті персиків і води, де свободи вітрило чисте, де мій голос такий молодий, хай впаде оця тінь саксонця, а чи скіфа з ім'ям Чортомлик, наче відсвіт блідого сонця на молочний юнацький клик.